Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ на українсько-польському кордоні розблоковано. Сьогодні о чотирнадцятій годині завершилася акція протесту польських перевізників перед цим пунктом пропуску. І за даними ЗМІ, завтра буде розблоковано ще один ка пе пе, а потім і решту інших. Оформлення та пропуск через кордон вантажних транспортних засобів в обох напрямках здійснюється у звичайному режимі, зазначають у Держприкордонслужбі. Цю інформацію підтвердив також і міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Давайте його почуємо.
У напрямку до України проїхали п'ятнадцять транспортних засобів. Вони на пункті пропуску. Також двадцять п'ять вантажівок оформлюються. Прямуватимуть в бік Польщі. Більше місяця тривало блокування найбільшого вантажного пункту пропуску. За цей час команда міністерства та посольства буквально щоденно займалась питанням розблокування. Провели десятки зустрічей, перемовин на всіх можливих рівнях. Це була складна робота, але вона ще не завершена. Кордон має бути розблокованим повністю, а подальші блокування не допущені.
Нагадаю, що блокування польсько-українського кордону тривало дійсно більше місяця. шостого листопада польські перевізники розпочали блокаду руху вантажівок біля трьох найбільших пунктів пропуску на кордоні з Україною. Серед основних вимог – це повернення практики дозволів для українських перевізників, скасованою угодою з Європейським Союзом до тридцятого червня двадцять четвертого року. Ну а першого грудня до польської блокади кордонів доєдналися також і перевізники Словаччини. Вони почали блокувати рух вантажівок через пункт пропуску Вишнє-Німецьке, суміжне з українському пункту пропуску Ужгород. І увечері четвертого грудня ця акція завершилася. Пункт пропуску було розблоковано, але от саме сьогодні знову ж таки вони оголосили про продовження своєї блокади, саме словацькі перевізники, і триватиме вона доти, поки не будуть задоволені вимоги перевізників, заявляє спілка словацьких перевізників. Вони обмежують рух вантажівок, які прямують з України в бік Словаччини. На виїзд зі Словаччини рух вантажівок наразі не блокують. Але буквально напередодні до блокади кордону вирішила долучитися і Угорщина. Угорська спілка перевізників заявила, що з одинадцятого грудня вони також розпочнуть протест біля пункту пропуску Захончоп, вимагаючи скасувати лібералізацію перевезень для української сторони. У спілці стверджують, що в такий спосіб вони хочуть привернути увагу Єврокомісії до е, серйозних наслідків угоди між Є С, Україною та Молдовою. І ось автоперевізники вимагають негайного перегляду цієї угоди та відновлення ліцензійних квот на україно-угорські перевезення, а також ефективного та інтенсивного офіційного контролю за українськими перевізниками, йдеться у повідомленні.
Протестувальники заявляють, що така угода поставила багато угорських підприємств у критичну ситуацію. Що зараз відбувається на угорському кордоні, невідомо, але речниця Закарпатської митниці Вікторія Сингетовська повідомила Суспільному, що за результатами зустрічі з представниками суміжньої сторони станом на тринадцяту нуль нуль, станом на сьогодні відбулася анонсована угорськими перевізниками демонстрація. Тобто на демонстрацію вони вийшли, але, як зазначила речниця, блокування та ускладнення руху не спостерігалися. Тому сподіваємося, що це, знаєте, такий одинокий е, протест, демонстрація, і вона не перетвориться на щось подібне, що було із Польщею. А чому Польща відкрила кордон? Так, тому ми запитаєте, місяць блокували, навіть більше місяця. Ну, по-перше, ми почали вирішувати цю проблему з блокадою вже власними силами за допомогою перенаправлення фур через українсько-польський кордон саме поїздами. десятого грудня стало відомо, що до Польщі залізницею доставили першу партію вантажівок, що через блокаду польських перевізників не могли перетнути кордон автошляхами. Ну і, мабуть, ті польські перевізники зрозуміли, що ніякого сенсу вже від тієї блокади не буде. Ну, але, мабуть, найосновніше і те, і те ось по-друге, це те, що завтра, ймовірно, новим прем'єром Польщі стане Дональд Туск. Альянс на чолі з лідером громадянської платформи Туском отримав переважну більшість місць на парламентських виборах, які відбулися п'ятнадцятого жовтня. Проте президент Дуда доручив сформувати уряд чинному прем'єру Моравецькому, кандидату від партії «Право і справедливість», яка отримала найбільший відсоток голосів. Але сьогодні Моравецький зазнав поразки у голосуванні щодо вотуму довіри. Тож тепер Сейм Польщі має висунути свого кандидата, яким вочевидь і, вочевидь і стане Туск. Ось зараз ви бачите кадри. Це сьогодні вже Моравецький е, попрощався зі своєю посадою прем'єра. І, в принципі, будемо очікувати, що Дональд Туск представить свій уряд чи то завтра, чи післязавтра, ну тобто найближчими днями. А сам же лідер польської опозиції нещодавно зазначив, що вивчав ось цю проблему із блокадою, що він проводить зустрічі з політиками і експертами, які займатимуться питаннями кордону. І за його словами, Польща повинна жити в дружбі і підтримувати Україну, водночас не нехтуючи власними інтересами. Ну, тобто Туск, він дійсно висловлює підтримку України, і він зазначав, що якщо відбудеться це переобрання і він стане прем'єром, то дійсно він допоможе з розблокуванням кордону. Але, як бачимо, він ще навіть не е, вступив на свою посаду офіційно, але вже кордони почали розблоковувати. Щоправда, поки що один, але очікуємо, що найближчими днями і усі інші е, кордони розблокують.